19 листопада в Ізмаїльській школі номер 16 з поглибленим вивченням німецької мови було відкрито меморіальну дошку на честь загиблого героя, випускника закладу Андрія Запорожцева.
24 лютого 2022 року загинув наш земляк Андрій Запорожцев, який народився і жив у місті Ізмаїл. Навчався у школі номер 16, згодом в Ізмаїльському технікумі автоматизації виробництва. У 2007 році закінчив Державний університет інформаційно-комунікативних технологій та здобув кваліфікацію бакалавра інформаційної безпеки. З 1992 по 2017 роки проходив службу за контрактом у Державній прикордонній службі України, був учасником АТО. Після невеликої перерви у 2020 році повернувся на військову службу.
Андрій Запорожцев був доброю, позитивною людиною, люблячим батьком двох доньок та справжнім чоловіком.
Повномасштабна війна застала захисника вже безпосередньо на фронті. Тоді, 24 лютого 2022 року, поблизу населеного пункту Микільське Маріупольського району Донецької області, під час виконання бойового завдання Андрій Запорожцев загинув.
Право відкрити меморіальну дошку було надано дружині загиблого героя Запорожцевій Наталії та його донькам Анастасії і Софії.
Он был самым светлым, замечательным человеком, которого я знала в своей жизни. Это был самый лучший папа. И, ну, остается. Все равно он там сверху смотрит на моих девчонок. Самым лучшим мужем. Он был очень смелым, мужественным, хорошим другом, отзывчивым.
Штаб-сержант радіотехнічного поста радіолокаційного вузла військової частини А-2372 Андрій Запорожцев був нагороджений медалями за військову службу України, ветеран військової служби, ветеран війни, учасник бойових дій.
Я Андрія Миколайовича знав ще з 2002 року, коли ми разом проходили військову службу в 18-му загоні морської охорони військовій частині 1499. Я завжди його знав як чутливу і світлу людину, яка відзивалася на всі прохання своїх бойових побратимів в підтримці і допомоги. Він завжди в наших серцях лишиться прикладом мужності, героїзму.
За словами заступника Ізмаїльського міського голови Сергія Лузанова, до кінця року на стінах учбових закладів Ізмаїла, колишні учні яких загинули, захищаючи Україну, встановлять 9 меморіальних дошок. Ще біля 30 заплановано встановити наступного року. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».